24-го розбудили, дружина, сказала, що війна. Поїхав на роботу, сказав, куди я йду директором, і поїхав в прикордонний загін. Більше я театральний актор. Я працював у на Франківському національному театрі імені Івана Франка. І крайній мій театр це Маріупольський, Донецький академічний обласний драматичний театр міста Маріуполь. На жаль, який. Ну, коли я був молодий, красивий, мені було 18 років строкову службу, я служив в прикордонних військах. Потім, коли було АТО, у 2014 році я пішов, то я попросився саме в прикордонники 3 роки з прикордонниками був в АТО. Ну і вже потім став резервістом саме Державної прикордонної служби. Після перемоги я зроблю дві речі. Саме перше, це я подарую своїй дружині. Великий-великий букет троянд. І друге я зберу всіх своїх студентів, в яких я веду курс акторської майстерності, це Маріупольський фаховий коледж мистецтв. Ну, буду радіти життю, перегорну цю сторінку і, мабуть, дуже рідко буду згадувати.